Вітаю, шановні глядачі! У нас сьогодні рейтинг і нам, на жаль, попалися москалі. Ну, скажімо так, виходити з гри немає бажання, бо вже так рейтинг свій позливав я і мій молодший брат, який грає інколи з мого аккаунта. Тому вирішив, скажімо так, зіграти за Мордор. Ну і заодно, як деякі казали гравці, показати, як грати за Росію. За цю рашу, щоб їй добре не було. І так, трошки зараз вам покажу розбудову на пришвидшеннях. Будуємо два міських центри, риночок. Проводимо обміни, буквально роблю стандартними. Хоча я толком за Росію, за Рашу, вибачаюсь, толком і не вмію і грати. Але будемо пробувати. Так, нам треба там ще одного кріпака. Раба системи. Так, ці пішли, ці пішли і кидаємо всіх на золото. Так, селяни з третього міського центру також пішли. І тим часом ставимо буквально усе, що можна, а саме казарми. І грати ми будемо, я думаю, через піку. Через піку і артилерію. Так, піка пішла і нам треба будувати все інше. Так, а ми погано обмінялися, точніше ми не доміняли ресурси. Ну нічого, давайте ще це і академію заодно. А ви зразу давайте на млин, щоб потім ми не забудували цієї території. Так, треба зразу поставити залізо. Бо зараз його буде бракувати, бо москалі його чисто ложками їдять. Думаю, два буде достатньо. Так, і качаємо золотом. Так, у нас тут Туреччина. Так, москалі проти Туреччини. Десь там Ердоган, напевно, би радів. Хоча останнім часом в нього і своїх клопотів багато, землетруси і все інше. Але москалів там люблять так само, як і ми. Дивно, що вони їх терплять, бо мають з них вигоду. Так, повертаємося до наших козаків. Так, міський центр є, замовили барабанщиків, підкупимо трошки дерева, щоб взяти перший ап на харчі. І прикупляємо заодно харчі, у нас їх явно маловато. Так, і давайте ще на вугілля теж після пару чоловік, бачимо, на залізо поганенько росте. Бо дуже багато забирають. Ого, який тут дорогий міський цей дип-центр. Добре, що поробиш, беремо сокиру і йдемо рубати ліс. Нам це точно треба робити.
Так, давайте ще одного барабанщика наймемо, а поки тим, що маємо, територію освітлимо довкола. Не знаю, що там у нас там робиться навколо. Бажано, щоб було побільше скель, щоб можна було якось покраще замуровуватися. Так, вас також на дерево, шановні. Так, це все є, це все є. Сюди кинути треба, замало кинули селян. Так, наступно у нас трошки дороговато. Так, давайте десь тут ще будемо шукати остатню залізну. Ну і у нас лишилося лише вугілля. Так, тут у нас ще якийсь яр є. Надіюсь, ми тут нормально замурували. Ну, в принципі, перевіримо. Так, тут трошки з запасом. Бо в майбутньому так, ніби добре. Так, давайте також на забудову. І вас також кинути. Так, підкупимо трошки вугілля, бо нам треба побудувати штаб Вагнера, в даному випадку цієї країни. І четверту казарму. Нам би ще п'яту поставити, взагалі було б суперово. Так, м'ясо пішло. Наступно трошки дороговато. Так що кавалерію ми будемо робити мінімально. Хіба якщо перейдемо в століття. Так, вагнерівці пішли. Так, давайте, мабуть, візьмемо трошки покращимо харчі. У нас трошки погано є. І бачимо, у нас вже бракує будиночків. Так що кілька селян кидаємо на будівництво їхніх. Так, апаємо камінь. І нам треба ще раз трошки апнути, щоб у нас камінь ріс. Бо нам для будівництва цього треба ще і артилерію робити. Не знаю, як москалів, але в інших країнах артилерія теж, інше ардепо потребує чимало каменю. Так, у нас Туреччина. Ось зараз підемо Ердогану трошки всипемо. Так, вас на дерево, апаємо ще раз харчі. Так, тут бачимо, робиться фортеця, але дуже мало селян на будівництві фортеці самої. Так, і давайте, мабуть, будемо ставити охорону. Бо, не дай Бог, хтось влетить, скажімо так, з січовиками, тут вся Москва згорить. Хоча було б добре, але не в даному випадку. Так, ніби все, що можна, ми законтрили. Так, нас ще залишило ось тут поставити.
Так, давайте ми краще трошки камню, не камню, а дерево дочекаємося, поставимо краще п'яту казарму, ніж цю конюшню. Поясню, чому так, то дуже дороговато поки для нас. Але ми качнемо залізом. Так, шановні, давайте, давайте. У вас ще не початий край роботи. Треба ще будувати тих хаток багато, бо москалі плодять, баби рожають. І прокачувати, не забувати артилерію, але це вже, мабуть. Хоча давайте зразу поставимо. І дерево просто докупимо, скільки треба, щоб поставити ще одну казарму. Так, і качаємо потрошки нашу піхоту. Зразу барабанщиків і офіцерів наймемо, потім забудемо банально. Так, два артдепо. Я думаю, що ми потім їхню чисельність також збільшимо. Так, давайте московський патріархат вліпимо. Не знаю для чого, але хай стоїть. Бо там церковності і духовності по суті немає. Так, це в нас будується, це в нас будується. Так, качаємо піхоту. 7000, так. Ну, давайте качаємо тоді ми артилерію. Бачимо, тут у нас Турція, що в одного, що в другого. Дві фортеці будуються, і я сумніваюся, що вони добудуються до кінця миру. Бо це просто нереально в їхньому випадку. Туреччина дуже довго будує. Так, у нас немає скільки золота і скільки заліза. Значить, маємо те, що маємо. Так, давайте ви ось так зробимо. Так, і січовиків давайте наймемо хоча б штук 30 плюс. Ну, буде 40 плюс. Не знаю, чи нам, скажімо так, згодяться, але хай будуть. Так, і у нас є 3 полки. І 9 гармат. Ну, я думаю, це доволі непогано. Так, ну йдемо, давайте в гості. Так, у нас ще проблеми з місцями. Щоб вам добре було. І давайте ще поставимо хаток побільше москальських. Так, у нас бракує дерева з того всього. Так, що ми можемо взяти? Багатостволки. Але ми качнемо поки свою трошки піхоту. Так, ну і що, бачимо, що він не встиг добудуватися. У нас там така орда немаленька суне. Так, бачимо, забирає він селян. І він пішов у яничарів. Ну і він вкачався до кінця, хоча я сумніваюся, що він це встиг зробити. Так, бачимо, і січовики побігли вже. І все, що не хоче. Так, що у нас тут? Давайте лікування.
І сунемо буквально. Бачимо, яничар його не також багато є. Так, наші зараз січовики перетлумять їхніх. Маємо другу націю. Я думаю, нам пригодиться в даному етапі. Так, і наші пішли рубати буквально все, що можна. Так, давайте собі поставимо другу націю в себе на базі. Куди без цього? Так, наймемо кавалерію, щоб вона робилась потрошки. Ну і це все будемо зривати. Поясню чому, тому щоб не пішов інший москаль і не взяв собі другу націю. Так, пішли, пішли, пішли. Так, швидше всього. Так, вийшов, суперник вийшов. Значить, нема що там бігати. І йдемо зразу в гості до іншого москаля. Палити Москву буде цікаво. Навіть дуже. Так, а давайте, щоб ми Турцію далеко не йшли. Зразу поставимо казарми турецькі тут. Нам м'ясо додаткове ніколи лишнім не буде. Так, в нас втрати трошки є. Ну, що поробиш? Опа. А москаль вирішив сам полізти. Він пішов в драгунів 18-го, так? Найомних драгунів. І також в піку. Так, наша армія трошки підбита. Просимо нашого союзника, щоб поміг. Надіюсь, він цю всю картину бачить, або піде на його базу, або піде нам допомагати. Хоча, як кажуть, надії вмирають остатніми. Так, ну бачимо, драгуни це трошки сильно сказано, тим більше скільки найомних. Потім в кінці гри глянемо, скільки в нього взагалі їх було. На жаль, ми нічого стрілецького не взяли. Так, січовиків ми сплавили по факту вже на піку. Хоча можна було зарядити ними нормально. Ну, що поробиш. Так, артилерія наша поки настрілює все, що можемо. Так, і треба буде артилерію, бачу, зараз знищувати. Так, можемо зараз провокуємо свого союзника на якісь дії. Так, артилерію давайте знистимо. Так, і запускаємо м'ясо. Так, наших стрільців буквально тут добивають. Там ж залишили їх буквально пару десятків. Так, куди ви там ходите, я ж не можу як зрозуміти. Так, ще одне м'ясо запустили.
Так, давайте ще поставимо ось тут і стайню турецьку також. Так, давайте всі дружненько сюди. Закриємося в своїй маленькій такій міні-дерев'яній фортеці. Так, а наш союзник будує фортецю. Йому не треба бойових дій. Так, бачимо, мабуть, десь щось погано замурувалося. Бо бачимо, обходять невідомо кудою, якимись там стежинами. Так, і вернулися. Ніц не розумію. Чи там погано Ні, все-таки погано замурувався. Треба було робити сплошну лінію і не впиратися в цей яр. Так, давайте ви сюди. Так, що у нас по артилерії? Артилерія нормально. Так що маємо їх викошувати. І давайте всі в атаку дружно. У нас там все лишило буквально військ вкрай мало. Так, і давайте зараз це все перестріляємо, перелупимо, тим більше його драгуни особо далеко не мають куди втекти. Я навіть думаю, що ми їх покладемо свого роду. Так, трошки січовиків піднаймемо, щоб швидше бігти за драгунами. І давайте оставимо селян, щоб вони знали, що вони мають робити взагалі. Так, і давайте всі дружненько сюди. Бачимо, артилерію він знищив. І виходимо з поля. Так, вас давайте сюди, щоб провірили, що там робиться. Це може бути. Так, а ви давайте, мабуть, на базу. Наймати вас ми багато сильно не будемо. Так, і ардепошку. Так, і давайте, шановні, то все поставте, поки ці хлопці будуть топати. Так, тут ще бачимо артилерія ворожа. Так, і давайте ми це все попідриваємо, щоб він не захопив другої нації. Хоча можна ставити охорону, але це довго і нудно. Так, тут потрошку у нас будується стіна москальська. Так, і давайте закладемо ще з другого боку, бо ще невідомо, що нас чекає впереді. І поставимо золоту шахту. Так, по нам тут щось стріляє. Ось тут пушка, кстати, схована є. Не всі пушки він видалив.
І будемо підсуватися до його бази. Бачимо, наш союзник час від часу до нього прибігає в гості, щоб порейдити. І давайте зробимо трошки яничарів. Бо якщо він перейшов століття, це буде доволі плачевненько для нас. Так, бачимо, наймає він драгонів 18-го. Хоч якась користь цього союзника, міні-розвідка, це вже добре. Та щоб вам добре було. Так, де наші чуваки? Ну давайте всі дружно сюди пошукайте ту пушку, щоб не било по нам. Так, і от тобі Кремль. Прийшли ми в гості. Довго не будемо чекати. Давайте перше, поки він там не зорієнтувався, проб'ємо стіну. Проб'ємо стіну, далі буде видно. Так, артилерію підтягуємо. Так, бачимо, наш союзник далі його там підрейджує. Так, ну давайте трошки треба якось більше наганяти. Так, бачимо золото, ринок, бачимо кілька, скажімо так, казарм. І бачимо, пішов в атаку вже з селянами. Невже так все погано в тебе на базі? Ми твою армію розбили, але ти вже мав, по ідеї, час зробити нову. Тим більше так активно наймаєш драгунів 18-го. Так, давайте будемо шмуляти по казармам. І заодно по його драгунам, за які він дуже сильно дорого заплатив. Так, давайте, давайте, бачимо, в нього тут ще війська є. Так, ринок мінус, міський центр мінус. Бачимо, драгунів він старається відводити, не посилає їх на убой. Так, і понеслася. Давайте зараз казарми подобиваємо. Так, мінус казарма і ще один міський центр. Лишився в нього Вагнер і 4 казарми. Та 2 стайні. Так, мінус ще одна. І бачимо, наші не витягують. Тому давайте швиденько будемо відсуватися. Так, то ще знизу якісь війська топають в нашу сторону. Так, яничари, це, звісно, добре, але бачимо, століття він щось не перейшов. На щастя наше. Так, це давайте спалимо за собою. Горе, горе, ясно. І зараз будемо розстрілювати буквально його піхоту. Бачимо, вивели ми дуже-дуже мало. Я сказав би, майже взагалі все, що там було, ми втратили. Ну, що поробиш. Зато ми зараз артилерію будемо накривати все, що можна.
Так, і давайте, мабуть, підемо в м'ясо. М'яса буде багато. Будемо просто закидувати касками, щоб драгуни мали що стріляти. Так, це в нас є. Ще один залп, ідемо в атаку. Скажете, може нема чим йти. Але я думаю, що цього достатньо, в нього немає чим відбивати вже, скажімо так, наше військо. Хоча, бачимо, там на півночі ще маса драгунів в нього є. Так, це ми взяли. Шахту поставити і ще одну цю не конюшню, а казарму. Так, бачимо, тут прилітають ще його драгуни зверху. Давайте заодно виманимо їх на себе. І бажано чим повужче, щоб вони проходили, щоб по них можна було втиснути, коли треба нам. Так, давайте також сюди. І от зараз буде моментик. Є. Я думаю, що за два залпи ми тих драгунів перемелимо просто в пух і прах. Хоча ми це зробили, по-моєму, практично майже повністю за один залп. Мабуть, там він трошки плакав, що вся його кавалерія стрілецька, яку він так довго наймав, лягла. І бачу, він також починає робити артилерію. Но це вже тобі не поможе, і ми тепер собі сміло заходимо в гості. І усіх москаликів все, що можна, зараз будемо давити катком. Так, вагнерів ми знесли. Лишилося тут ще у нас золота шахта і три цих, боже, три казарми і дві стайні. Тому лупимо все, що можна. Так, він якраз здався. І в нього ся лишила буквально одна казарма і дві стайні. Ну, з цим довго не повоюєш, скажімо так. А наш союзник нарешті, а ні, не добудувавши свої фортеці, хоча він намагався. Ну, що поробиш. Ось така у нас вийшла ігра за Мордор. Свого роду. Один побудували, другий спалили. Давайте ми ще глянемо статистику. Так, ну, бачимо, він пішов в харчі сокиру. Наш союзник всього потрошки брав. Ну і тут таке саме, бачимо, ніхто особо війська не розвивав. Бо не було чим розвивати і швидкості не брав. Так, у нас списоносці. Бо мене стільки вклепали легких піхотинців. Нормально так вклепали. У нас має бути артилерія так непогано. Да, артилерія у нас багатенько вийшло. Так, ну тут бачимо все стандартно, але толком і не повоювало.
Так, лучники, гармати також в нього були. Дивимося нашого супротивника. У нас списоносців більше було. В нього було 200 плюс драгунів. Ну, це доволі так потужно. Я себе навіть дуже потужно. Ну і гармати в нього трошки менше. Ну і тут бачимо яничари, які були не вкачані і просто фізично не могли встояти. Тож усім дякую.